Аудіоказки українською.
Анатолій Григорук. Будинок п'яти троянд. В одному великому давньому місті на одній із його вулиць стояв просторий дерев'яний будинок. Між інших він вирізнявся тим, що весь був оздоблений схожим на тонке мереживо різьбленням. Городяни раділи, що в них є така вишукана неповторна краса, і ласкаво називали будинок «наша різьблена скринька». Спливав час. Люди, що жили в будинку, покоління за поколінням змінювались. І сам він поволі старів, наповнювався духом трухлявої деревини і дедалі глибше вростав у землю. Крівля на ньому давно почала протікати. Різьблення майже геть поточив шашіль. Воно почорніло, вкрилося мохом, і мешкати тут стало неможливо. Будинок зламали, і на його місці вибудували новий, висотний, із бетону, скла і сталі. А щоб не поступитися славою перед колишніми майстрами-різьбярами, архітектор, який водночас був і скульптором, прикрасив фасад свого витвору величезним мозаїчним панно. На ньому була зображена царівна усіх квітів – троянда. Вона являла собою найвище досягнення мистецтва, і всі, хто вперше мав насолоду бачити її, захоплено вигукували: «О, вона як жива!» Прийшов подивитися на троянду і найвправніший у тому місті коваль. Заздрісно йому стало, що архітектор зажив такої гучної слави. Вернувся він у свою кузню, розпалив горно і викував для будинку фігурну металеву огорожу, а до неї ворота, на яких теж красувалася троянда, не менш чарівна, ніж на фасаді.
Зачепило це заживе найпопулярніших у місті художника та його колегу ювеліра. І кожен з них подарував будинкові свій витвір. Художник – картину, де троянда була так тонко, так мистецьки виписана, що просто вбирала очі. А ювелір злагодив троянду із щирого золота, ще й оздобив натуральними смарагдами та діамантами, схожими на чисту вранішню росу. Після цього не забарився продемонструвати своє неперевершене ремесло найвідоміший у місті кондитер. Він спроворив і виставив у вітрині будинку шоколадний торт, що формою теж скидався на букет чорних троянд. Згодом у місті геть забули про колись милу їхньому серцю різьблену скриньку, а новобудову, що з'явилася на її місці, стали називати будинком п'яти троянд. Тим часом кожен із майстрів самовдоволено і навіть пихато заявляв: «Моя троянда найкраща. Саме завдяки їй ця будівля стала славнозвісною». І з таким запалом вони не припиняли вихвалятися один перед одним, що в декого з них почали з'являтися прибічники. Вони теж заводили між собою суперечки. В це втягувалось дедалі більше людей, деінде вже доходило й до відвертих сутичок, тому у міській мерії вирішили покласти цьому край. Було призначено неупереджене журі. Воно виїхало за межі міста і серед квітучого лугу впіймало велику трудівницю – бджолу. Другого дня, рано вранці, коли до будинку з трояндами прибуло журі, а з ним і тисячі зацікавлених городян, бджолу випустили на волю. Розрахунок був простий. Бджола не може не побачити чудових квіток, що прикрашають будинок. Отож, на яку з них вона сяде, того майстра й назвуть переможцем. Але здивуванню всіх присутніх не було меж, коли бджола, кілька хвилин покружлявши в повітрі, повернула не до будинку з його дивооздобами, а зовсім в інший бік. Вона швидко перелетіла через центральну частину міста і подалася на його околицю. Весь багатолюдний натовп кинувся за нею. Кожен біг і думав: неймовірно, її не принадили троянди, красі яких немає рівних в цілому світі.
Тим часом бджола долетіла майже до самого краю міста і несподівано завернула до невеличкої садиби, де жила самотня старенька бабуся. Все бабусине подвір'я являло суцільний квітник, чого тут тільки не росло: і духмяна матіола, і настурція, і півонії та мальви, і півники, і флокси, і чорнобривці. А посеред усього цього квітучого раю вивищувався пишний кущ ніжно-рожевих, як вранішнє сонце, троянд. Бджілка обрала найбільшу і найпишнішу з них, радісно тріпнула крильцями, занурилась у її пелюстки і завмерла від щастя. І всі, хто бачив це, вмить збагнули, що найталановитіший, найуславленіший майстер, хай би як він опанував своє ремесло, неспроможний перевершити те, що дарує нам сама природа. Читала Вікторія Польченко для проєкту «Аудіоказки українською».